Дата не кругла, та все ж особлива. Андрій Котельник святкує тридцять четвертий день народження. Чемпіон світу з боксу жодних гучних забав з нагоди своїх іменин не влаштовував. Однак перші подарунки отримав ще напередодні – торт із символічним підписом та халат.
Думав вас в халаті зустріти. <laughs>
Від кого подарунок такий?
Ну, секрет. Від дуже близької людини. <laughs>
Вітати свого підопічного прийшов і тренер. Саме Дмитро Сосновський розгледів у десятирічному хлопчику майбутнього чемпіона. Дарунок його також символічний і не з дешевих.
Якщо бачу такі якісь, буває на виїздах, в інших містах чи в інших країнах, я, в принципі, купую такі е, якісь сувеніри.
Дорогий подарунок?
Ну, мені не стільки, я думаю, що ні йому, ні мені не стільки там в грошах розходиться, скільки я знаю, що йому приємно.
Пам'ятка займе почесне місце у музеї Андрія Котельника. В одній з кімнат спортсмен виставив і призи, і фотографії, і чемпіонські пояси. Мріє, що наступного року місце для ще одного трофея також знайдеться.
Вік піджимає, і хотілося б ще раз попробувати. Я впевнений в своїх силах, що я можу ще раз стати чемпіоном світу. У мене натхнення ніколи не пропадає. Ну от, натхнення, яке росте, натхнення ніколи не пропадає, тому що я по житті завжди привик перемагати.
Чемпіон світу з боксу за своє життя на любительському рингу провів сто п'ятдесят боїв. У сто тридцяти п'яти із них Андрій Котельник переміг.